Всім привіт! Ну що, сьогодні будній день, понеділок, і я вирішив виїхати на риболовлю. Сонячний день, сонце світить так у пику, що окуляри забув вдома і стою тепер мучусь. На годиннику десь 9, начало 10 ранку, температура +1, зранку був іній, морозний ранок був, коротше. Ну я вчора думав, куди поїхати, бо нав'язав повідців і на окуня, і на щуку. Думав, ну на окуня я вже був, ну риба ловиться, але хотілося б щось крупніше половити. Тим паче, поки є шанс, ну плюс-мінус, плюсова температура на Десні, треба попробувати судачка ще половити якогось або щуку, що буде клювати. Ну тут таке, коротше, не знаю. Приїхав я на одне місце, тут палатки стоять, я не знаю, вони тут живуть чи що, тролінгісти. Десь уже другу неділю, бо я минулого разу їздив, майже 2 неділі пройшло, і ці самі люди тут живуть. Я не знаю, як в таку погоду можна жити, ну то таке. І взимку, я знаю, палатки ставлять. <laughs> Коротше, приїхав, тут 3 човни плаває. Не знаю, я що з цього вийде, я вже 5 разів закинув, поки покльовок не було. Ну що тут, на цій ямі покльовок може і не бути, тому що вони тут поки рибу трохи розшугали. Можливо, переїду на інші місця. Та неможливо, а так і буде. Зараз тут ще покидаю хвилин 20 і є там у мене. Ну, у сонячну погоду зараз буду змінювати приманки. Бо я ще в цьому році не ловив таку погоду, то завжди було похмуро. Коротше, буду щось міняти, пробувати. Що буде клювати, дик покажу. Ловимо. Так, це вже в мене тут рачок стоїть третій за кольором, я вже змінив декілька кольорів. Поки ставлю фіолет і його відтінки. Далі будемо щось темніше ставити, тому що сонце світить як слід.
Побачимо. Щось мені таке відчуття в мене, що не буде тут покльовок. Ну, треба пробувати все одно. Це ще ж зранку я тут не ловив у цьому році, іменно на цьому місці. Може, тут треба виходу дождатися. Це ж таке. Так як я минулого разу був. Ходив, ходив. Всі місця обкидав, такі перспективні. Нічого не було. Під обід тоді прийшов на останню точку. Теж кидав, кидав, нічого не було. Тоді хоп, і почались покльовки. Так само і тут може бути. Так, ну вже тут покльовка одна в мене була. Невелика на рачка. Зараз поставив тіогу у темно-коричневому кольорі. Щось поки немає. Зараз буду їхати, мабуть, на інше місце, бо тут на сьогодні місце це запресоване як слід. Тут уже човни разів 10 туди назад пропливали на цій ямі. Поставив ще такий колір рачка. Не успокоюся, поки не зроблю клювання нормальне тут. Човни поки поїхали звідси. Пройшло десь хвилин 15. І я оце сюди ближче підійшов на цю точку. Може, судак прокинеться чи щука. Ну, клювання було судакове таке. Тук легенько так. І слідів не залишив майже. Тільки на грузку якісь подряпини. Переїхав я на інше місце. На те місце, де в мене і щука тут була, і судак. Нікого немає, слава Богу. Що, тут поставив, коротше, рачка цього самого, що в мене там стояв. Поки що не у фіолеті, але буду міняти, можливо. О, що це було?
Ні, це не клювання. Побачимо, що тут з кльовом буде. Може, сьогодні взагалі нічого не буде клювати. Тут я планую покидати десь хвилин 40, якщо не буде клювати. І переїхати на ще одну точку. У мене є там. Цього року я там не був. Хочу побути. Мені цікаво, що там взагалі з рибою. Так, поки що клювань немає. Поставив я 28 грамів, поки що. Ну, може і важкувато. Але тут таке місце, що течія швидка, зносить. Щось поки не хоче тут клювати. Вже фіолет поставив другий відтінок. Ну щось не подобається їй чи йому. Може, виходу немає. Чи може ще якісь причини. Сонце, до речі, заховалось. Знову така похмура погода стала. Ну це не дивно, тому що на завтра і на неділю вперед там обіцяють сніги у нас, дощі, морози. Коротше, я б сказав, ну, що починається зима, але ні. Думаю, що до Нового року воно вже ще розтане. І тоді можна буде виїжджати і на джиг на Десну, і на окуня. Ну і увалила б ця щука зараз. Чого вона не клює? Таке місце тут красиве. Між корчів. Омоток такий. Ну що, моя сьогоднішня четверта точка. Третя точка була перед цією точкою. Приїхав, ну там зайнято, там тролінгісти джигують. Може і не тролінгісти, ну я їх бачив, як вони до того на моторі їздили. Так що ловлять там. Не знаю, що в їх ловиться. Ого, поставив 20 грамів. Так і багато.
Тут треба чи 10 ставити, чи 15. Нічого не клює. Не знаю я, що робити. Далі вже в мене нема перспективних точок. А це, де я знаходжусь, це ще хто не поняв, нижче течії, нижче Сейму, де впадає Сейм у Десну, так це нижче. Звідти десь може кілометр там з копійками. Чого я сюди приїхав? Ну, по-перше, щоб перевірити, чи тут риба є. А по-друге, я тут був вже. Був заїжджав просто проїздом і бачив, там на декількох точках стояли тролінгісти і ловили. Я приїхав сюди, на це місце, так походив по берегу, подивився. І що я скажу? Риба скидається, жерех б'є чи щука, я не знаю, ну било як слід, щось крупне. А сьогодні зустрів одного чоловіка, так каже, і ще нижче по течії там ловлять, і ловиться. Тому вирішив проїхати, перевірити. Ну, сьогодні не тут не клює, не там не клює. Це ж не вгадаєш. От вам і риболовля на Десні. Тож там хтось писав, побільше Десни знімай. Ну ось виїхав на Десну, знімаю. Тільки не завжди воно ловиться. І це ж таких виїздів, це ж не один. Буває таке, що 5 разів можеш поїхати, нічого не впіймаєш. О, щось, якийсь тичок був. Чи то об камні цепануло. Тут воно таке течія крутить сильно. Незрозуміло. Ну тут таке місце цікаве тим, що тут вся риба ловиться. І судак, і щука, і навіть окунів я тут ловив на джиг, попадались. Так що, ну і бувало в мене таке, що проводиш приманку, воно щось довби по дорозі таке мілке-мілке. Ото, скоріш за все, може бути окунь. Ну, приманка сильно крупна. Swing Impact, по-моєму. 3,3 дюйма. Це трохи крупновато для окуня. Це хіба якийсь гігантський окунь буде.
А ще як понять, чи тут хтось ловить, чи ні, я вже в минулому відео якось показував. Ось повно. Пачки з-під приманок якихось, Fishing Grow, там он написано ще щось, там Keitech теж валяються. Фідерна упаковка он там з другої сторони валяється. Коротше, сміття хватає. І свіжі сліди натоптані, видно, що люди тут недавно були. Так, ну що, на годиннику 14:00. Рибалку буду закінчувати на сьогодні. Можете лайки не ставити. <laughs> Коротше, перевірив я точки і старі, і нові, можна сказати. Ті, що хотів перевірити, що нижче Сейму йдуть. Ну, сьогодні не клювало ні там, ні тут. Там одна покльовка тільки була якась. І теж я одного чоловіка зустрічав, то казав, нема нічого. Не знаю, може, зміна погоди якась, не знаю. Багато причин можна придумати. Оце ж і думав же ж учора, чи їхати на окуня, чи їхати на джиг на Десну. Треба було їхати на окуня все-таки. Там би я по-любому хоч одного да піймав би. Та не одного, десяток мінімум. Коротше, лайки можете не ставити. Всім до зустрічі, до нових відео.